Мар'яна Нарожна, керівниця благодійного фонду МХП «Громаді» у Вінницькій області. Вона працює на стику бізнесу, громад та соціальних ініціатив, там, де слова «підтримати» та «допомогти» давно стали системним рішенням. Доброго дня, Мар'яна.
Добрий день.
Почнемо з першого питання, так скажемо, спочатку. Як ви розрізняєте, громада хоче розвитку чи просто грошей?
Потрібно розуміти, що без грошей розвиток також мало ймовірний. Але дійсно ми дивимося, як перше, на показник, як долучаються люди. Це не обов'язково грошима. Це може бути ініціатива, це може бути робота, це може бути просто супровід даного проекту або поставленої задачі. І коли люди разом намагаються зробити, але не вистачає грошей, звичайно, фонд підтримує, і їхня робота, їхня увага до цього проекту – це дуже важливий такий, знаєте, внесок в розвиток.
А коли фонд каже «ні» навіть хорошому проєкту, які це випадки? Чому так відбувається?
Комерційний. Ми маємо розуміти, що благодійний фонд, він благодійний, він допомагає людям на безкоштовній основі, тобто розвивати проекти, які покращують життя, соціальні сфери. Якщо проект, який би він не був крутий, класнючий, але несе в себе комерційну таку жилку, тобто в нас є окремі проекти, підтримка малого і середнього бізнесу, національні проекти, там, на прикладі «Роби своє», але це зовсім інша історія. Тобто в основному це благодійні проекти для створення покращень умов для життя громади, і вони не мають нести комерційної, ніхто не має на цьому заробляти, якщо сказати простими словами.
А благодійність може робити громади інфантильними. А як цього не допустити?
Громада – це люди. От перш за все ми маємо розуміти, що контроль за виконанням, навіть давати контроль за бюджетами, грошима, контроль за проектами, потребами мають нести люди, саме жителі громади. І тому, звичайно, може робити інфантильними, але якщо проект, задача, проблема вирішується певною кількістю людей, то ми розуміємо, що ці люди самі контролюють цей проект і самі зацікавлені в тому, щоб він розвивався правильно, щоб не було ні з якого боку більше ніякої інфантильності, тобто, щоб цей проект був на благо.
Яка найбільша ілюзія людей про свої громади? Що ви бачите зсередини?
Велика проблема є в громадах, напевно, так як і в країні, те, що люди чогось вважають, що за них хтось щось має зробити.
У нас дуже часто люди думають, багато людей, не всі, але думають, що це має зробити обов'язки влади, це обов'язки фонду, це має зробити бізнес, і при тому самі вони залишаються в сторонці. Ні, так не працює, тому що так не має працювати, тому що ми маємо об'єднуватися в рішенні любих задач. Як, на жаль, навіть на прикладі війни ми всі розуміємо, що тільки разом, будучи от разом, ми зможемо досягти певних результатів, перемогу. Так само і в будь-якому проєкті. І неважливо, який масштаб цього проєкту. Зацікавленість людей, це ідея людей, це вони пропонують рішення цієї проблеми, ідеї. Звичайно, десь допомога влади, допомога бізнесу. І тільки тоді разом є результат. Но проблема в тому, що іноді люди думають, що всі це мають зробити і до цього нічого не хочуть докладати.
Вигорання. Поговоримо про вигорання. Вигорання у благодійності, тому що це також робота. Як його не допустити особисто для себе? Розкажіть за свій досвід.
Я завжди втомлена. <laughs> Немає, напевно, такого рецепту, щоб ти не вигорав або щоб тебе там, ти не втомлювався. Тому що це, перш за все, робота з людьми, це дуже важка робота. Ти навіть, це ж не одна, ти не вирішуєш тільки одну якусь задачу. Тобто в тебе в день може бути там 10 ідей, сотні проєктів, багато громад, і тобі потрібно вислухати, подумати, десь критичне мислення включити, а як це зробити краще. Ти маєш розуміти, що від тебе чекають результату. І результат має бути, позитивним, тому що до тебе звернулися люди з якоюсь надією. І ти не можеш їм там відмовити або зробити так, щоб просто, знаєте, так, виконав, там, все, забув. Ні, це має принести результат. Як не вигорати? А ви знаєте, немає часу насамперед вигорати, тому що в тебе завжди новий якийсь такий етап, нові проекти, нові. Але втомлюємося. Дійсно втомлюємося. Як і всі, встаємо і продовжуємо робити, продовжуємо працювати, думати, придумувати, рішати, <laughs> досягати.
Який молодіжний запит вразив вас, тому що він був саме про майбутнє, не про вижити, а про майбутнє?
Я дуже люблю працювати з молоддю. Вони дійсно, наша молодь, вона навіть, напевно, розумніша, чим колись були ми. Ви ж розумієте, що кожне покоління, воно відрізняється від попереднього. І мені дуже подобається працювати з громадською організацією в Ладижині, наприклад, Юні. Вони неодноразово запрошували мене до себе, вони просто збираються, вони цікавляться громадою, вони мають бажання розвиватися. І нещодавно, наприклад, навіть Ладижина, був проведений молодіжний форум, де підприємства компанії МХП робили такі локаційні столи, локації, і показували, яке підприємство чим займається. Це було дуже цікаво. У нас на форумі було десь біля 200 молодих людей, це 9, 10, 11 клас, приїхали з громад ближніх, тобто не тільки Ладижин, це Тульчин, це Тростянець, само собою всі школи нашого місця. І це було круто, тому що зацікавленість людей в тому, що можна робити, наскільки навіть працюють бізнес, підприємства, це говорить про те, що вони бачать майбутнє в нашій країні. І якщо нам вдалося хоча б половину або чверть цих дітей зацікавити і показати, що нам можна розвиватися вдома, то це вже перемога. Тому що ми всі знаємо, що дуже величезна проблема країни, що молодь виїжджає.
Угу. Виїжджає.
І наша задача, звичайно, перше, це звільнити нашу країну, а друге, потім їх же задача її розвинути. Тому я дуже люблю молоді показувати або давати, напевно, таку надію, віру в те, що в нас все буде добре. І ми маємо надати їм вибір. А вибір має бути в користь того, щоб вони залишалися вдома.
Дивіться, а давайте уявимо таку ситуацію, що благодійність зникла. Як ви вважаєте, щось може замінити благодійність, щоб не зупинився розвиток? Тому що на сьогоднішній день, мені здається, що благодійність саме це такий величезний плацдарм, особливо під час війни, яка дає можливість розвиватися хоч якось. А взагалі дуже класно ще й розвиватися.
Під час війни, напевно, це дійсно один з найвпливовіших таких, знаєте, рычагів розвитку, тому що ми всі знаємо, куди спрямовуються гроші, ми всі знаємо, яка в країні перша ціль. Звичайно, наш фонд також в пріоритеті має ту ціль і також допомагає військовим, але без благодійності важко, тому що діти військових, розумієте, родини військових, вони залишаються вдома. І якщо дитині, наприклад, потрібно зробити, я так на прикладі скажу, біля будинку, да, там зовсім старий і розвалився там дитячий майданчик, то стидно, що його папа захищає нас, а ми не можемо, ну, відремонтувати, замінити. Тобто ми розуміємо, що є складності в бюджетах, є у нас, ну, казначейство, є статті оплат, і іноді просто швидше. Бізнес може це зробити швидше, благодійність це може зробити швидше. І якщо не буде благодійності, я не скажу, що розвиток зупиниться. Ні, він не зупиниться. Він буде повільніший, звичайно, буде повільніший. І, ну, Ви знаєте, гуртом батька бити легше, я кажу. Тобто, якщо зі всіх сторін робити, то, звичайно, це більш результативніше і швидше.
Що ви відчуваєте, коли ви бачите, як дітки граються на майданчику, який збудував фонд? Які у вас відчуття, коли проєкт вдається реалізувати?
Ми тоді розуміємо, що це успішний кейс, тобто проєкт, який був зроблений не тільки фондом, а зроблений завдяки допомогі фонду. Але це чиясь ініціатива, це чиясь робота, чиїсь ідеї, це потреба, якщо на це був запит. І коли дійсно цей проєкт приносить користь, тобто є діти, які його потребували, і вони нарешті мають змогу гратися, ну це круто, це неймовірні такі відчуття, тому що я як мама, я би хотіла, щоб побільше, звичайно, було таких локацій ігрових, тому що це щирість дитини в посмішці нічим не можна зрівняти. Кожен проєкт, який приносить користь для людей, для громади, це неймовірні емоції. Неймовірні, тобто і ти можеш, ми це зробили. Ми зробили. Громада, жителі, бізнес, всі разом.
Якби у вас не було абсолютно ніяких обмежень у фінансах і в ресурсах, який проєкт ви би хотіли реалізувати?
Соціальне житло. Не може розвиватися ні одна громада, якщо немає де жити людям. Потрібно розвивати міста, потрібно їх розстраювати. Тобто для того, щоб приїхали гарні фахівці, неважливо, чи це лікарі, юристи, чи це на виробництво, там, ветеринари, їм треба десь жити. Ми розуміємо, що можна квартиру знімати, брати в оренду, але коли є власне житло, то людина вже розуміє, що вона буде тут жити, тут будуть жити її діти, і вона почуває себе більш надійно, більш як вдома. Тому я би розвивала місто, я би його достраювала. Є де. Звичайно, зараз це дуже важко зробити в зв'язку з агресією наших сусідів, але я думаю, що це все попереду. Обов'язково ми станемо, ми розвинемо нашу країну, звичайно, ми маємо відновити місця, які були зруйновані агресором, і ми маємо розвивати навіть такі маленькі містечка, як Ладижин. Це люди, розумієте, залучення людей, тобто чим більше людей в місті, тим яскравіше воно живе. Не може місто, тобто чого вимирають села? Тому що виїжджають люди. Виїжджають чому? Тому що немає роботи.
В Ладижині, слава Богу, є робота, так? А може бути її ще більше, тому що хтось відкриє своє якесь підприємство, хтось зробить маленький бізнес, буде надавати послуги, буде конкурентність. Це дуже круто. Ми би були дуже раді, щоб побільше бізнесу в місто заїжджали, тому що це, по-перше, податки, розвиток, да, там це для міської ради, для нашої влади це дуже круто. А по-друге, для нас, як для споживачів, конкурентність і вибір – це має так бути. Я хотіла би обирати, до якого там перукаря мені сходити, який салон там краси, та, або в який сьогодні я піду там в заклад, поведу свою дитину. Має бути конкурентність. Це завжди стимулює до того, щоб бути кращим, звичайно.
Розвитку. Ви керуєте благодійним фондом у Вінницькій області. Взагалі, жінки стикаються з викликами постійно, особливо на керівних посадах. Розкажіть, як воно вам бути жінкою, керуючою ще й такою великою організацією?
Ми іноді забуваємо, що ми жінки. У нас, до речі, в фонді практично всі жінки. Але така робота, що іноді маєш працювати навіть фізично. І якщо треба, значить треба. Звичайно, важко, коли тобі не вистачає часу на родину. Ти намагаєшся, звісно, компенсувати, тобто там зайву годинку провести з дітьми, з чоловіком, десь відпочити. Але в нас немає на роботі, напевно, там різниця дівчинка чи жінка, ти працювати, значить працювати. А ви знаєте, зараз дуже важко з хлопцями, тому що дуже багато мобілізовано. І навіть перші дні повномасштабного наступу дівчата просто на рівні чоловіків розгружали машину, загружали. Тому питання таке провокативне. <laughs> Жінки, напевно, зараз у нас жінки і чоловіки, зараз ми українці. <laughs> Треба працювати.
Тобто вже гендерної нерівності як такої не відчувається.
Да. <laughs> Да, так.
А можливо, є якесь питання, яке ви хотіли би на нього відповісти, але вам ніколи його не задавали, але дуже хотілося б розказати.
Як справи? Мене ніколи не питають, як справи.
Як у вас справи?
<laughs> Ну, знаєте, як мені завжди хотілося відповісти, у вас є вільних 2 години послухати? <laughs> У нас, як правило, ні, ми всі розуміємо, що як справи у нас це таке питання, воно як привітатися, воно, тобто, нікому не цікаво, як це в тебе справи. Але коли ти вирішуєш дуже багато проблем, що так як я депутатом Вінницької обласної ради, до мене приходять люди з інших, зовсім інших питань, вони не пересікаються з діяльністю благодійного фонду, це в основному теж Різні питання, там, здоров'я, там, юридичне питання, благоустрій різний. І кожен приходить і розказує, як в нього справи, тобто там, що йому потрібно, чому йому потрібно. І ти буваєш так в кінці дня сидиш, думаєш, блін, а вам не цікаво, як в мене справи? <laughs> І, ну, якби так, такі питання ніколи не задають.
Тобто всі ми люди, ми всі хочемо простого розуміння, бути почутим, напевно, так. А ми вам дякуємо, Мар'яна, за те, що приділили нам час дорогоцінний, він дуже дорого коштує зараз. Ми бажаємо вам успіху, ми бажаємо вам класних, вдалих проєктів, вдячних людей, громад, ініціатив. І нехай все буде добре і перемоги нам усім.
Дякую вам. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.